Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Міс Даша. Сьогодні зі мною Віка Мікс.
Привіт!
Сьогодні у нас челендж «Попробуй не запити». У нас тут є е, п'ять страв. Спочатку ми будемо їсти цукерки. Отакі.
Так.
Потім ми будемо їсти Орео.
Угу. Потім варенячко.
Солодке.
Потім солоні огурчики.
Огірки. <laughs> Огірки.
А потім
Саме дебільніше
самі найгостріші чипси.
у нас в магазині. Так. Ми будемо пів пачки їх їсти.
Угу.
Пів. Тепер.
І починаємо!
<laughs> До речі, підпишіться на її канал, якщо ви не зробили цього раніше. А тут ще у нас стоїть два стакани води. Вони нас будуть смущати. Та ми навіть тут, тут можемо показати.
Так.
Так, що це стакани води. <laughs> Я після відео повний стакан вип'ю. <laughs> І так, починаємо з такої цукерочки з вишенькою. До речі, дуже тверда.
Угу.
Зараз ми з'їмо і включимо. Ну, так довго її їсти. Доказати, що ми не пили. Горнятка повні.
Я ще перед відео відпила. <laughs>
Ну, ви це можете перемотати і поглянути, що так було води. Фух.
Наступний раунд у нас Орео!
Орео! Ура! Я ще ніколи його не їла.
Всіми любиме таке превосходне
Ми лише по одному їмо.
Орео.
Орео.
Клас. Лайк за смачне Орео.
Воно завжди смачне. Його треба запити. Воно солодке дуже.
Угу.
Хочеться води після нього. Воно з молоком. Приступаємо до варення.
Да.
Дуже солодке.
Ми маємо дві ложечки.
Опо, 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 Ж П. Я па, хопо, хопо, тупу, на па, на піпі, сопо, шніпі, мопо, піпі.
Ми тебе нічого не зрозуміємо.
Ой. Я хочу пити.
Я хочу пити. Люди, на паузу не ставимо. Вони подумають, що ми напилися.
Ой.
Опо, боже, пе.
Я хочу пити води.
Я па хупу чупу по ДП. То напийся, якщо хочеш. Може, хватить? Давайте будемо.
Ще по одній.
Там. <laughs> На кінець.
Все. Буде.
Опо, боже, пе. Я па упу ж пе, опо чупу, по ДП.
Далі. Огірки.
Алілуя.
Соляний.
Але по одному вкусу давай. Лише.
Ага.
А я не люблю огірки. Я хочу пити. Ам. Може, хватить? Бо я вже від те хочу води. Давай по половинці огірка. Ти по Ж П?
Я майже з'їла.
Ага.
Я все. Не можу. Хочу пити.
О, не. Огірки ви мене не переборете. О, чіпси можливо. Все. Один огірок залишився. І ще піпсики! Ми вже їх почнемо. Да-да. Води! Пів пачки.
Можемо і цілу.
Чекайте, я сестрі відставлю.
Угу.
Отакі чіпси на вигляд. Чого огірок їш?
Тут теж солене.
Огірок був з того раунду. Треба запитатися, чи можна моєї сестри, чи можна їсти цю пачку. А вони хай тут стоять, щоб ви побачили, що ми в них не пили. Вона, на жаль, дозволила з'їсти цілу пачку. І ми їмо цілу пачку. Ну, ви замітили, що ми не пили нічого. А язик уже пече. Боже, що за ужас. Давайте два чіпса зараз отак.
Я беру три чіпси зараз.
Три чіпсики.
О, боже, пе, боже пес. Я хочу пити. Я не протримаюсь. Дивись, скільки. Ай. Напевно, зараз ці чіпси нас передбоють. Усе так горить у роті.
Угу.
Боже, боже, пе. Я хочу пити!
Пий.
Ні. Ти не хочеш?
Мгм.
У мене горить все у роті. Я не годна. У мене горить все в роті.
Угу. Я поки що ще можу їсти.
Я теж можу. Тобі безкінечно годна їсти, але з водою. О, боже, пе. До речі, вона знімається перший раз в моєму відео.
Угу.
І сьогодні, напевно, вийде і її відео зі мною, у мене. Напевно, ми будемо знімати. Напевно. Все.
Все.
Тепер треба пару минут подержатися, не запиваючи води, менше горить.
Дуже це.
Огірок все перебив.
Ще дуже захотілося пити.
Угу. Води! Один. Рахуємо до десяти і можна пити води. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Води!
Я ще хочу.
Я ще хочу.
Дивіться, порожні стакани. М, Мене язик пече.
Ну, і всім дякую, що ви подивилися це відео.
А, води!
Ставте лайк і підписуйтеся на наші канали.
Але, а зараз ще вийде відео у Вікторії на каналі. Пока-пока!
Всім па-па!